Всім привіт! Хотіла сьогодні показати свій задній дворик. Ось тут так виглядає в нас деко. Ось тут столик у нас стоїть, стільчик, барбекю. І ось така в нас територія. Доволі велика, як на мене. Ось тут у нас квіти. Даний будинок ми придбали 2 роки назад. Ну, як придбали? Взяли в кредит на 25 років. Ось тут у нас зона квітів. Я сама її зробила. Тут нічого не було раніше взагалі. І ось там далі город і батут. І собака наша. Ось тут квіти я пересадила з городу, бо деякі квіти були, залишалися від минулих власників. Ось це піони. Ось тут я сама зробила буквально таку бруківочку зробила і засипала землею. Насправді тут землі потрібно ще додати. Я не огородник, я просто <laughs> сама собі що змогла, те зробила. По квітах я взагалі не розбираю, що це за квіти. Гарні, да, гарні. <laughs> Є, да є. Ось таку зону я зробила. Зараз покажу. І ось там під деко в нас знаходиться пісочниця для дітей. Ось цю качельку ми ще забрали з минулого по свого будинку, де ми проживали. Я просто її обновила, купила нові чехли на, як, щоб сидіти, і кришу замовила з Китаю. І ось ця качелька в нас вже, в принципі, 1,5 року. Ми її придбали беушну, буквально в нашому селі, недалеко від нас, для того, щоб легше було її розібрати, зібрати, недалеко возити. Ось тут у нас такий шолтер стоїть. Доволі зручна, класна штука, де можна все зберігати. І в нас тут газонокосілка. Ось таке все для города, лопати для снігу. Ось тут все на рахунок дров, балон запасний. Ну, в принципі, нічого такого немає. Але зручно тим, що класно, що нам минулі власники залишили його. Бо зазвичай така штучка стоїть тисячі півтори, мабуть. Ось тут мій город. Тут були квіти майже завжди, ну, майже все було квітами посаджено, і були трішки малини і полуниці. І я забрала всі квіти на ту сторону і залишила тільки полуницю. Бачите, полуниці в мене багато, вона вся реально цвіте.
Ну, як на мене, це багато. Я не огородник, як для мене це багато. Це все полуниця. Ось це кущ я докупила минулого року смородина. Ну, я так думаю, що це смородина. Того року воно не плодило, не скажу вам. А ось це в мене два куща минулого року купила жимолості. Ось такі ягодки. Вони вже є. Ось тут. Вони будуть такі все сині-сині, темно-сині. Тоді вони будуть вже готові. Це все полуниця, я її далі розсадила, виходить. І ось це все в мене малина. Малина була, я просто її, вона сама собі росте, де все. І я пущу її повністю сюди. Хочу, щоб все в мене тут в малині було. Я вже тут навіть її пустила сюди, дещо щось прожилось, щось ні. І ось це вишенька. Ось вже є маленькі вишеньки. А з цієї сторони там в мене щавель. Ось там. Це все щавель. Далі, як це, боже, петрушка. <laughs> Люди милі, петрушка. І цибулька. І як бачите, вже навіть там в мене малина проростає. Можливо, буду її пересаджувати звідти. Це все малина лізе сюди. І овочі в мене в горщиках. Ось це два огурчика і ось тут два огурчика. І тут навіть є вже огурчики. Ось бачите, малесенькі. Сьогодні 2 червня. А ось і вже великий. Вже діти десь 3 штучки з'їли звідси. Це я купувала в Костко, він був в одному, тобто два їх було. І я їх пересадила в два різних горщика. А ось це такі малесенькі я купляла в Суперсторі, якщо не помиляюся, і вони вже теж... О, огурчик вже висить. О, буде сьогодні два огурчика дітям. Не знаю чому, але овочі чомусь в городі ніби забагато води їм чи що. Ну, чомусь вони там їм не добре. Минулого року у мене і огурці, помідори тут були, і їм майже не плодили, не знаю чому. Можливо, тому що в нас територія йде на склон, і вся вода як стікає, йде в цю сторону, і вже туди стікає назад. Можливо, тут забагато води їм, чи що, не знаю. Я в цей раз вирішила залишити ось таких горщиках наші овочі. І з цієї сторони три помідорки. Також один купила в Костко і два малесеньких ось таких купила в Суперсторі. І дивіться, як він розрісся вже. Вже цвіте. Це в Суперсторі я брала.
Теж розрісся. Вже скоро будуть плоди. А ось цей Costco купувала, то ось тут в мене вже помідорки висять, вже дочка одну помідорку вчора з'їла. Ось цей вже помідорок завтра теж буде. Я завжди беру чері, в мене все повністю тільки чері. Так що такий городик в мене. І ось це батут. Батут придбали буквально тиждень чи півтора назад. Ми завжди хотіли дітям купити батут, і щось все шкодували грошей, а це вже я вирішила, ні, все, купуємо. І сама пригаю, заходжу. Класний батут. По акції я, по-моєму, взяла за 400 доларів канадських в супер, не Суперсторі, Canadian Tire була акція. Доволі великий батут, класний. І у нас тут була така горочка, ми зняли з неї саму горку і використовуємо це як ступеньки, і діти собі самі залазять сюди. Досить зручно, класно. Собі залізли по ступенечках і пішли. І доволі безпечно, що дитина ніде не впаде, так якби safety. Ось така. І з цієї сторони зараз покажу. Тут у мене поки що нічого не росте. Тільки від цих дерев сусідських впали і самі собі виросли два деревця. Ну, класно, хай будуть собі, значить вони там треба були. І ось така територія, бачите? І доволі класно тим, що у нас є зона така для fire pit, для того, щоб тут, ну, ніби костер палити, такого плану, щоб не було на траві, і можна було би на ось цій бруківці ніби палити. Але ми його не використовували, відповідно, ми поставили батут сюди, і досить класно, ніби він тут має й бути. Бо якщо батут ставиш на траву, то вона руйнується і мусиш постійно батут переставляти, щоб трава не руйнувалася, з місця на місце переставляти. А так є супер класне місце для батута. Я б ще хотіла в цій зоні щось зробити. Теж якийсь столик, можливо, в цьому уголочку. Тут зручно, тут затишно, нема вітру. І ще класно, що в нас все загороджено минулими власниками. Вони все самі побудували, і деко, і ось цей заборчик, і навіть зараз вам покажу зону. І дивіться, пісок побудували. Ну, взагалі, молодці, я їм вдячна. Це був міліціонер. Він тут по контракту жив.
І ось тут зону, дивіться, для тварин, щоб ходили в туалет. Бо, як вияснилося, в них було ще три собаки тут жило. І ці собаки всі сюди ходили. І це мені теж класно, бо в мене теж є собачка. І ми зимою там собі з тої сторони від гаража відкриваємо двері і пускаємо її сюди, щоб вона ходила в туалет. І потім, якщо треба, сюди собі теж калітка є, відкрив, пішов. І дивіться, ще пісочниця. Дуже класно для діток. Супер. Минулі власники постаралися. Це моя собака. Кажи привіт. Брітні, кажи привіт. <laughs> Ладно, на цьому всьому буду закінчувати. Надіюсь, таке вам було також цікаво. Всім пока-пока!